Вітаю, ми з України. Сьогодні в нас 20 листопада і сьогодні починаються наші в'язальні вечорниці. Вечорниці або досвідки – це була одна із осінньо-зимових вечірніх розваг, що відбувалась у хаті. От. Вечорниці також називались досвідками, це якщо молодь затримувалася до третіх півнів. Хоча в вечорниці це організовано, ну як, збиралися в якійсь хатині, де була жіночка, яка за цим дивилася, щоб не засиджувались так допізна. Але ж, якщо до 12 це вечорниці, після 12 до третіх півнів це вже досвідки. Ось, дівчата ходили на вечорниці, як і співали, так і танцювали, але ж і займалися роботою. Вони вишивали, пряли, шили, тобто готували собі придане. Так що, дівчатка, хто в нас ще є неодружений, тому давайте зв'яжемо собі придане. Ось. Хлопці ж ходили теж, деякі займались роботою, а в більшості своїй ходили вибрати собі дружину. Вони підспівували дівчатам, веселили їх там. Жіночка, яка надавала свою хатину для цих вечорниць, я вже сказала, дивилася за тим, щоб не засиджувались допізна. Ну, молодь це ж, знаєте, є молодь. Значить, що ще? Величали цю жіночку вечернична, досвідчена мати або паніматка. Ось так. Саме вона стежила за дотриманням усіх звичаїв та традицій під час вечорниць. За те, що вона надавала свою хатину, з нею розплачувалися хлібом, тканиною або іншими продуктами. <laughs> Тому до чого я веду? Ой, веду до того, що, дівчатка, ваша плата – це гарно виконана ваша робота. Щоб вона принесла вам задоволення, щоб ви залишились задоволені від нашого СП, щоб у вас все зв'язалося, щоб у вас все було добре, щоб ми підтримували один одного, щоб ми, скажіть, принесли задоволення і нашим глядачам. Тому ось така буде ваша плата.
Так, що ще? Що ще про вечорниці? Ну, я думаю, багато з вас знає, як це відбувалося, що це відбувалося. А в нас вечорниці в'язальні. Ми в'яжемо. В'язання наше буде пов'язане з шалями, палантинами. Палантини, знаєте? Мені дуже сподобалося, як Лора назвала палантини. Ну, вона не назвала, це є така назва, я продивилася, намітка. Українська, бо палантин – це з французьке походження, і там оздоблене більш було, скажіть, як? Ну, шкурами там, з, господі, з мехом, коротше. Ось, а намітка – це полотно, велике полотно, прямокутне, це намітка. Ну, це так, мені просто сподобалось слово намітка, і в нас теж вони будуть. І шарф правильно, і шалик правильно в українській мові. Тому і шалики, і шарфики, і, скажіть, шалі, хустки, бактуси. Велике різноманіття предметів, які ми можемо зв'язати. А ще я вам хочу сказати, дуже-дуже велика різнокольорова гама пряжі, з якої дівчатка будуть в'язати. Ну, я думаю, що багато буде саме цікаве відео, це буде, звісно, останнє, коли ці всі готові роботи будуть показані. Це буде щось неймовірне. Краса неймовірна, дійсно. А зараз я вам пропоную подивитися, з якої пряжі, хто у нас учасники. По-перше, все на фото підписано. Хто у нас участвує? Учасників у нас на сьогоднішній день 18. Хто хоче ще долучитися, зразу перед тим, як покажу фото, вам скажу, долучайтеся. Єдине, що я вже відео з вашим фото пряжі робити не буду, а вже вас відео введу, це коли в нас буде посередній такий результат, це 15 грудня буде відео з проробленою якоюсь там кусочком роботи, дівчата мені поскидають, і тоді я вас туди долучу. Тобто у вас вже буде без пряжі, але буде кусочок якоїсь проробленої роботи. Тому хто ще не долучився, долучайтеся, ми всіх приймаємо. Ось, ще зразу скажу, якщо в когось щось з пряжі не виходить з цієї, бо буває таке, і косина йде, і ще щось там, і ниточка не сподобалась, лягає не так, там чи ще щось, завжди можете замінити пряжу, нічого в цьому страшного немає. По-перше, ми в'яжемо для того, щоб нам Якесь було задоволення, щоб пережити цей важкий час. Тому міняйте пряжу, міняйте інструмент, міняйте виріб, який ви намічали, а хочете тепер другий. В цьому нічого страшного абсолютно немає. Нам головне в'язання в задоволення і результат, який у вас буде. Ну, а тепер давайте подивимось, що, хто і з чого буде в'язати. Я думаю, ви отримали велику насолоду від того, що побачили. Різнокольоровість, різноманіття різних виробів абсолютно. О, тавтологія різна-різна.
Дивіться, посилання на дівчаток буде під відео. Хто в Інстаграм дав, в соцмережах, у багатьох є канали, тому проходьте, підтримуйте, підтримуйте дівчат, підтримуйте наш україномовний Ютуб, підтримуйте наших україномовних дівчаток, нашу Україну, і все у нас буде добре. Тримаймося. А тепер я вам розкажу і покажу, що буду в'язати я. Кому це цікаво, будь ласка, залишайтеся і дивіться. Ну що, подивилися, надихнулися, гарні напряжа, гарні будуть роботи, а тому буде і відзнака за ці роботи. У нас є спонсори. Якщо не помиляюсь, п'ятеро, буде теж в силочки посилання на спонсорів. Ну, у мене там є глядачі мої, тому в спонсорах, тому, може, не всі будуть посилання, але ті дівчата, які і приймають участь і є спонсорами, то буде посилання на їхні канали. Я так і підпишу спонсори, тоді ті, що приймають участь, учасники. Тому проходьте, дивіться. І тому треба намагатися нам гарненько зв'язати. Бо маленький цей презентик, який буде відправлений тому чи іншому учаснику, це теж така невеличка приємність, яка в наш час дуже-дуже нам потрібна. Дякую дівчатам, які зголосилися бути спонсорами. Це дуже добре. Це спонукає, можливо, зв'язати щось таке, чого ти ніколи не в'язав. Це спонукає нас бути, може, трошки зібранішими і закінчити свою роботу. Бо, ну, цікаво все-таки, наскільки оцінять твою майстерність, правильно? Ну, я так вважаю, я нікому не нав'язую свої думки. Хто ще хоче долучитися спонсором, ми приймаємо. Ми таких людей завжди приймаємо. Тому я дуже всім вам дякую, всім вам рада. Долучайтеся і будемо в'язати і дарувати. І так, з чим же я йду в проєкт? Я вже казала, що проєкт цей я затіяла тільки заради того, щоб зв'язати шаль своїй подружки. І хто дивився моє відео, я залишу тут посилання, де я кажу, що я хочу зв'язати шаль, але я там показувала геть іншу пряжу. І ви знаєте, вже воно ж, як у всіх, мабуть, буває, готувалася до цього СП, і так думаю, і сяк думаю. Ви знаєте, якось підняла голову, а у мене лежить така чудова пряжа, з якої ще я не пробувала в'язати, але це 100% вовна. Її мені подарувала Наталочка. Вона є учасником нашої СП. І посилання на її канал буде під низом.
Ось така вівчарі преміум симфонія. Тут 273 грами, це 100% вовна і 350 метрів в 100 грамах. Такі переходи в неї, ось можете бачити. Ось. Я думаю, буде чудова шаль вийде з неї. Ще я не підібрала геть візеруночок, але я дивлюся, щоб мені сподобалося. Не хочеться сильно і такий аляпистий, да? Хочеться щось і просте, і гарне. І хочеться, щоб розкрилося. Тут ось, дивіться, 2-3 спиці, але я взяла 3 з половинкою. Ну, ще я не підсоєдняла нічого. Думаю, що це буде добре. Хочеться, щоб ця пряжа, що таке це вовна, щоб вона розкрилася і не була забитою. Але, тим не менш, була й тепленькою. Дуже мені подобається її колір, я взагалі зелені кольори люблю. Тому буду пробувати, буду ділитися з вами тим, що в мене виходить. Я шаль буду в'язати вперше. МК для себе я знайшла тільки на іностранній мові, не візерунка, а як починати. Як починати, сам принцип, то по рукам намагаюся розібратися. Що у мене вийде, звичайно, з вами поділюся. Оце буде моя така робота. Наскільки вона буде великою, малою, не знаю, але ось у мене є 273 грами. Хто, дівчатка, в'язав, та й може мені підказати, наскільки це мені хватить. На велику, на маленьку чи як. Це у мене буде одна. І я геть не думала, я думала, тільки візьму одну. Но сьогодні я трошки перекладала тут свою пряжу і згадала, не згадала, а побачила, вони в мене лежать всі на видноті, що в мене є два отаких моточка отакої пряжі. Це я брала в стокі. Ось. І вони лежать. Я давно хотіла собі зв'язати шалик, шарфік. Мабуть, це так і буде шалик, ну я так, ви ж бачили, що я на фото писала, що це планується. А що там буде, то у всіх писала, що планується. Ось Ленг Ярнс, я пропустила на назві там, да? Тізанія, Тайзанія, не знаю, як правильно. Це така ось 50 шурволі відсотків, 50 поліакрил. І тут 120 метрів в 100 грамах. Отаких два пухляша. І я намагатимусь зв'язати, у мене є на тросику вісімка, спиці самі великі. Що тут рекомендують? Зараз ми з вами глянемо. А рекомендують 7-8, я так розумію. Що це? А ні. Це не рекомендація спиць. Ага. Зараз подивимося з другої сторони. А може рекомендація. Бачите, тут є розмір, ну, 7-8.
І є у мене десятка, дівчата, ну вона просто звичайні рівні отакі, знаєте, ще давно я в'язала, і я собі щось я таке в'язала, що мені потрібно було, і я купила. Вони такі пластмасові якісь, ну не буду вже доставати, як буду в'язати, я, звичайно, вам їх покажу. Тому я думаю, знаєте, такий воздушний. Нитка сама така, вона неоднорідна. Ну, скоріш всього, що на вісімці я і в'язатиму. Ну, подивимось. Подивимось, такі цікаві переходи, просто, ну, який буде. Не широкий, мабуть, бо, ну, це все. Я думала, що щось знайду таке однотонне підібрати, так я й не знайшла, і не замовила, і нічого в мене такого немає. Хіба що в мене є... Щас, підождіть. Ось такий махерчик є, дивіться. Я не знаю, наскільки він підійде. От можна його десь, може, полосками вставити, не знаю. Він такий з фіолетовим відтінком. Ну, він тоненький. А що до нього додати? Дивіться. Можливо, можливо. Ну, ось буду бачити. Бачите, я там на фото не поставила, ось тільки що знімаю вам і прийшло така ось думка мені. Гарна, що, можливо, буду бачити, щось придумувати. Ну, хочеться мені зв'язати і поносити зимою. Поносити. Все буде добре. Все буде Україна. Ось такі у мене плани. Поділилася з вами. Надіюсь, ви нас будете всіх дівчат підтримувати. Ще раз нагадую, що під низом є там або ще, або що там у нас, як у нас ще пише більше, менше, да? Більше. Заходьте, дивіться, там є посилання на всіх дівчаток, слідкуйте, підтримуйте, радійте за нас, радійте разом з нами оцим маленьким таким нашим радостям. Я дуже рада, що ви до мене завітали. Рада вашим подобайкам, вашим коментарям. Обов'язково буду відповідати. Ну що, до скорої зустрічі, мої хороші. Обов'язково ще зустрінемося.